Доброго дня, шановні члени нашого комітету. Присутні у нас сьогодні чергове засідання нашого комітету від двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Присутні у нас п'ятнадцять людей з двадцяти, кворум є. Це у нас друге чергове засідання, так?
Так.
Прошу підтримати порядок денний за основу. У нас є скільки питань? дев'ятнадцять питань.
дев'ятнадцять.
Прошу підтримати за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Чи є якісь пропозиції зміни до порядку денного? Немає. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Перше питання про відшкодування надавачам соціальних послуг витрат, пов'язаних з отриманням жителям Чортківської міської територіальної соціальних послуг. Прошу.
Прошу погодити проект рішення.
Так, Юрій Михайлович, я перепрошую. Давайте, щоб нам камера якісно знімала, всі доповідачі тут вставати. Перепрошую. Було видно, хто, хто кого камера фіксує. Прошу.
Прошу погодити проект рішення, проект рішення щодо відшкодування коштів надавачу соціальних послуг комунальної установи Центру надання соціальних послуг Коростенська селищна рада за утримання нашого жителя нашої громади Кузьміна Віктора Володимировича. Він е, був після попав в лікарню, в лікарні лежав дуже хворий, і тепер з сьомого січня він перебуває там. Він лежачий, майже нічого не говорить, не, от,
Родичів немає?
ну, говорить, що десь син є, чи воює, чи загине, чи пропав безвісти, ніхто не знає нічого, і поки виясняємо, шукаємо що до чого.
То що маємо зробити?
Він переконується, щоб за нього відшкодувати кошти селищній раді кошти. вісім тисяч він відшкодовує свої пенсії, а п'ять тисяч, чотири тисячі то йде за рахунок нашого бюджету.
Ну так, але ж ми домовляли, домовлялися що позавчора на нараді, що ми це питання будемо якось комплексно вирішувати.
Так, є комісія створена.
Та зрозуміло, але що далі? Ми людину отримуємо за бюджетні гроші платників податків. При тому, що в нього є діти, в нього є якесь майно.
Ми, роз- ми зараз маємо розробити положення, воно піде на наступний виконком, де вже буде прописано там чіткі алгоритми, яких людей ми беремо, яких людей ми не беремо.
Все, це все під протокол. Ви протокол ведете, так, так, Григорій?
Звичайно, протокол
Так,
Це все під протокол.
погодити це так.
Добре? Добре. Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про схвалення програми сприяння Чортківському міськрайонному центру державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України щодо зміцнення матеріально-технічної бази лабораторного підрозділу на дві тисячі двадцять шостий рік.
Прошу підтримати проект даної програми. Вони, програма передбачає в рік сто п'ятдесят тисяч. Вони просять кошти на придбання секунду, центрифуги, на придбання аквадистилятора і лабораторних приладів. Програма розрахована тільки на один рік. І
А, а сто п'ятдесят вони пропонують, а ми, а наша пропозиція?
Ні, ні, ми пропонуємо вступити.
А що, а що не сто?
Це програма.
А що не сто?
Та вони написали, що, що хочуть, що написали.
вони, вони так запропонували.
А що не сто?
Там,
Та ставте, то ми з вами не погодили.
Та це шановні, підтримати.
Є пропозиція сто включити. Ми можемо провести правку? Є пропозиція сто, сто тисяч. Немає заперечень? Прошу з правкою підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне про затвердження подання органу опіки та піклування з питань забезпечення прав повнолітніх осіб, які потребують опіки, піклування при Чортківській міській раді щодо доцільності погодження кандидатури опікуна Павшка Омеляна Ярославовича над Павшок Надією Омелянівною.
Прошу погодити подання органу опіки піклування щодо доцільності погодження кандидатури опікуна Пашок Миляни Ярославщина Пашок Надії Омелянової. Вона і він, це його мати, проживає на Чортків, вулиця Вишнева, тридцять два. В неї психічні розлади є.
Немає запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне питання. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлово-комунального житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території.
Прошу затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Це є постанова одинадцять сімдесят шість. На попередньому виконкомі ми надали таких рішень вісім. Зараз є на розгляд винесено п'ять заяв. Всі є учасниками бойових дій і проживали на тимчасово окупованій території.
Комісія детально їх розглянула, ми вивчили кожну справу.
Так, цю справу.
Тут все відповідає, питань не буде. Там не було, все було. Ще у нас, ще у нас ще, ще одинадцять справ на розгляді.
Ну, тринадцять, ще одинадцять справ лишилось.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про <clears throat> встановлення вартості реабілітаційних послуг та послуг денного перебування дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю, які проживають на території інших громад та отримують такі послуги в Чортківському міському комунальному центрі «Дорога в життя». Прошу.
Прошу затвердити калькуляцію планової собівартості таких послуг для дітей, які перебувають у нас на реабілітації або на денному перебуванні. Ця калькуляція нам потрібна для проведення розрахунків з іншими громадами, оскільки діти з інших громад також є в нашому центрі, і за це ті громади відшкодовують нам вартість перебування дітей. Цього року вона виходить чотириста тридцять дев'ять гривень. Включаємо всі, всі витрати, які і зарплата, і харчування, і комунальні послуги.
А скільки у нас є дітей з інших громад?
Дев'ять минулого року було, цього року вже буде ще десять, одна за...
А ця ціна, вона корелюється з цифрою нашої утримання дитини?
А це на всіх, це і на наших.
Дивіться. Є,
Так, чотириста тридцять.
Є, є загальні видатки установи на кількість дітей, яку ви маєте, міських.
Так, так, так,
І цю суму ви ділите на кількість дітей.
так, так, так.
І ту саму суму відшкодовує, тобто у нас утримання одної дитини чотириста п'ятдесят гривень скільки в місяць?
Ні, день, день.
День, день.
чотириста п'ятдесят гривень в день.
Так.
Що, що, що нашої громади,
Так, це ми ділимо на всю кількість дітей, але перед ними, ну, наші безкоштовно.
то яку суму загальну вам мають відшкодовувати протягом року?
Ну, за минулий рік у нас було сто шістдесят три тисячі п'яти громад.
Угу.
Тоси, Колиндяни, Товстенькі, Колиндяни, дев'ять дітей.
Скільки це було дітей? сто шістдесят три тисячі за дев'ять дітей в рік?
Так, так.
То типу, по, по факту, коли вони ходили за кожен день.
Так, коли вони ходили, ми виставляємо відносно, була чотириста тридцять п'ять, щось там чуть менше.
А в тому році скільки яка вартість була? В тому році. День.
На п'ять гривень менше.
Ну, цього року так само з тих самих громад будуть діти. З двома громадами ми вже маємо, Товстенська, Білобожницька договора, а інші чекають на калькуляцію.
Є запитання? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне питання. Внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету від другого лютого двадцять четвертого року номер тридцять чотири про затвердження складу постійної діючої комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновлення вартості на території Чортківської міської територіальної громади. Прошу.
Так, всім доброго дня. Вносимо зміни в дану комісію в зв'язку з е, кадровими змінами. В комісію вносимо секретаря е, Уляну Століву і видаляється звідти е, Любов Миколайчук, яка не працює.
Виключай. Виключай.
Виключається, яка не працює.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне про оголошення конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків. Прошу.
Оголошуємо конкурс на управителя багатоквартирних будинків. Е, є до, ну, об'єктами конкурсу є десять будинків: Шевченка один, Шевченка три, п'ять, сім, тридцять шість, Залізнична сто одинадцять, Степана Бандери тридцять, тридцять два, Мельника двадцять три, Пігути чотири та Шопена одинадцять. Дані будинки е, були списані з балансу комунального підприємства «Чортків дім». Також хочу довести до вашого відома, що і всі будинки будуть списані з балансу даного комунального підприємства. І поки що оголошуємо конкурс на дані об'єкти. В майбутньому плануємо оголошувати конкурс.
Тарас, тут треба максимально працювати. Тут, і тут треба якось дуже мало тексту, а дуже багато зрозумілого. Я не знаю, як це має написати. Що чому ми це робимо? Так? Менше, мало тексту, але увага важливо. Такі-то будинки створюйте О С Б Б або шукайте управителя. Перелік будинків. Так? Чортків дім йде на ліквідацію. В зв'язку з тим, що не платяться, ну, людей немає, виїжджають. Це не це відповідно до закону такого-то України і так далі.
А решта будинків як будуть?
Всі,
Всі будинки будуть списані з балансу комунального підприємства.
коли? Коли?
На чергову сесію.
Ми повністю ліквідуємо підприємство, там борги ростуть, ми вже винні людям сімсот тисяч зарплати. Люди не платять, а борг по зарплаті росте. А ми їх засновником підприємства. Відповідно, рано чи пізно ми маємо ці гроші погасити вашими податками. Це абсурд. Просто абсурд. Тариф треба піднімати, нема кому платити. Одні виїхали, другі не платять, послуга, на яку не обріжеш. Ну все, до побачення. Ваше майно, ваша, ваша справа.
Колгосп має пропасти разом з минулим. Все було погано в Радянському Союзі, крім нашої дати народження. Все решта було погано. Нема запитань? Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання. <clears throat> Про оголошення конкурсу, е, перепрошую, про затвердження графіків вивезення твердих побутових відходів до Чортківської міської ради. Громади.
Е, так, затверджуємо графіки вивезення побутових відходів е, на території нашої громади. Хочу зразу зазначити, що дні, ви- зазначити, що дні вивезення відходів не міняються, як і були Вишківці Скородинці понеділок, Росомаш вівторок, Біла середа, четвер, Вигнанка п'ятниця, Пастуша субота. Змінює- Змістилися лише е, числа, якщо в двадцять п'ятому році це було третього лютого, в двадцять шостому це було четвертого.
У нас кожного буде змінити, чи що ви?
Так, погоджуюсь, чекала цього запитання, тому моя, моя пропозиція зразу внести зміни, де е, дні вивезення написати, а не числа.
Так, поставте
Людина знає, що в середу в неї забирають сміття, відповідно, я чекаю середу.
кожну другу середу місяця.
Так, так, так.
А хто по числам придумав?
На що так? А на що?
Тому що так, щороку ми затверджуємо лише в зв'язку з...
А хто, а на, на що це робив? Хто таке? Ну, хто там управління? Хто це придумав про числа?
Ну, так було. І так, ми, ну, я погоджуюсь.
Поміняйте тоді. Поміняйте, тоді не ставте числа тоді, ставте дні.
Дні, так, дні вивезення.
Ура!
Понеділок піду наш графіки.
Щоб кожного року не робити.
Напише Тарас, що ми знайшли з командою мудре рішення, досягнення команди, стратегія розвитку.
Я прибрати числа.
Так, ну, бо це щороку, направду, важка праця, люди там просять додатки.
Прошу підтримати в цілому проект рішення. Хто за, хто проти, утримався, дякую.
Але який день місяця, вибачте мені, вівторок завжди чи завтра?
Наступне питання. Про затвердження титульних списків робіт комунальних підприємств Чортківської міської ради. Прошу.
Ну, і треба дату числа.
Тут є два комунальних підприємства, розглянули їхні листи, комунальне підприємство «Благоустрій», комунальне підприємство «Парковий культурно-спортивний комплекс». Е, Титульні списки на двадцять шостий рік, до прикладу, комунального підприємства «Парк», утримання спортивних та дитячих майданчиків, видалення насаджень, косіння трави, догляд за квітами, монтаж освітлення спортивно-дитячих та відпочинкових зон, підмітання парків, підгортання снігу та інші їхній наданий перелік робіт. Також розглянули додаток комунального підприємства «Благоустрій», де є перелік заходів з утримання та ремонту об'єктів благоустрою, виготовлення П К Д, поточні ремонти доріг, виготовлення схем О Д Р на вказаній вулиці, ремонт тротуарів та інші надані комунальні підприємства.
Ну так, що в нас з е, ка пе парку культурно-спортивний комплекс? Ми йдемо в тому напрямку, що ми з першого квітня почали а, працювати по-іншому. Я не жартував і не жартую зараз під камеру це говорю. Наймайте спеціалістів, залучайте, але ми не можемо титульні списки такі затверджувати, я це вважаю це неправильно. Там в списках мало бути створення мотузкового парку, зони відпочинку, там е, дитячі простори, майданчики. Що там люди ще проголосували? Тарас, а що там було найбільше? Е, скейт-парк. А, оце титульний список для парку спортивного, а не косіння трави.
Всі не в актах виконаних робіт має бути.
Поточна, поточна робота.
Розумієте? Ну, це коли це буде, Наталя Миколаївна?
Будівництво скейт-парку є?
Ні, ну так, люди що, що проголосували?
Вигод.
І все, що люди проголосували, все вони мають, мають виконати. От те, що люди проголосували в опитуванні, Тарас Володимирович, оце все включити в список списки щодо виконання. От так само по благоустрою, а там ви переглянули в межах бюджету все.
Ні, там вже ж е, межі бюджету такі, е, м, які ми вже намітили, стратегічні об'єкти, але враховані поточні ремонти, ну, наприклад, ті ж самі е, лавки, ну,
Парково-культурно-спортивний комплекс Ірина Андріївна має перейти на розрахунок по вик- по факту виконаних робіт. І це має відбутися з першого квітня, з другого кварталу. І щоб не було ніякого колгоспу. Вже достатньо кількість років всі напрацювалися, всі розуміють, як це робити, не ми перші, не ми останні, бо спеціалістів кількість дозволяє це робити. Все, прошу це виконати. Прошу це протоколом записати доручення Мацевко і Войціховського на контроль. Потім побачимо.
проблема в кадрах.
Ні, нема в кадрах. Ірина Андріївна докомплектувала свої управління, мала доручення докомплектувати на двох, докомплектувала поки що один. Доручення не виконав. Е, Снігур докомплектував свою бухгалтерію? Докомплектував е, Паскевичкою. Все. Я не бачу ніяких проблем. Хай докомплектовує ще кимось хоче, але це має бути в межах чинного законодавства, а не через колгосп. Прошу підтримати в цілому зі змінами проекту рішення. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Наступне рішення. <clears throat> Про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету міської ради від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року номер сто двадцять сім про організацію суспільно корисних робіт. Прошу.
Так, розглянувши клопотання нашого центру зайнятості, вносимо зміни в додаток до організації суспільно-корисних робіт, а саме об'єкти, де люди відбувають такі роботи. Єдине, тут помінялася назва юридичної особи Червоного Хреста, що ми вносимо фактично зміни. Також забираємо звідси комунальне підприємство «Ритуальна служба» та міськсвітло в зв'язку з припиненням їхньої діяльності. І все.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про <clears throat> внесення змін до рішення виконавчого комітету від дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят п'ять про організацію виконання невідкладних робіт щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних з пошкодженням будівель та споруд.
Також в зв'язку з кадровими змінами змінюється комісія дана, включили заступника голови комісії Віталія Русака, додали сюди нашого начальника сектору взаємодії з громади Богдан Лісовський та Руслан Савич.
Немає запитань? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про оголошення конкурсу з визначення... А, перепрошую. Надання дозволу на видалення зелених насаджень на території Чортківської міської ради.
У нас було два заявника, Богдан Олегович, прошу виведе на екран. По вулиці Заводська одна яблуня, яка росте біля опори, в зв'язку з Експлуатацію даної опори, дане яблуня заважає. Заперечень з боку екологічної інспекції немає. Прошу наступну фотографію. Наступна фотографія зближ. Так, є дві берези, та, що ліворуч, не видаляємо, та, що посередині, видаляємо, бо вона суха. Звернення було на дві заяви, але оскільки одне дерево знаходиться в задовільному стані, видаляємо тільки одну.
Це де?
Та, що посередині, між Шевченка тридцять дев'ять і сорок один. Біля пожежної. Так, провулочку біля котельні.
Прошу підтримати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про оголошення конкурсу з визначення автомобільного перевізника на автобусному маршруті загального користування.
Оголошуємо конкурс на маршрут номер п'ятнадцять Золотарка, поліклініка, центр, автостанція. Маршрут проходить по таких е, зупинках. Е, прямий напрямок Золотарка, Сабетнеця, Любисток, п'ята школа, А Т шістнадцять сорок два, поліклініка, педколедж, центр Гончара, педколедж, е, автостанція, в зворотньому напрямку, автостанція, педколедж, центр, пошта, поліклініка, Стрілець, Європа, Сабетнеця, Золотарка. Якщо більш конкретно, то
А розворот на автостанції, а не на Синякові?
Да.
Немає місця розвороту?
Там нема де. Або маємо їхати аж до міста громади, або розвертаємося на біда.
Угу. Дискримінація людей Синяківських. Колись ми відведемо до пересадки безкоштовної.
Але цей маршрут, взагалі маршрути дозволяють поєднувати. Я не думаю, що там проблема буде для
Ну, окей. Прошу підтримати в цілому, хто за, хто проти, утримався. Дякую. Наступне питання <clears throat> про затвердження транспортної мережі автобусних маршрутів загального користування території громади.
питання. Затверджуємо транспортну мережу, вносяться невеличкі зміни, оскільки в п'ятнадцятому маршруті була помилка, написано Золотарка Йосипа Сліпого, центр АЕС, а згідно паспорту Золотарка поліклініка, центр АЕС. Тому вноситься така невеличка зміна.
Немає заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне про включення громадянина Сою Василя Михайловича в список квартирного обліку.
Житловою комісією при виконавчому комітеті розглянули заяву від Сої Василя Михайловича, який є списки квартирного обліку. В складі сім'ї двоє осіб, заявник та дружина. Всі документи подані згідно переліку. Висновок комісії позитивний.
Хто він військовий?
Включити
Має запитання? Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Володимир Петрович, а ну, оце включення у облік, то це, це не є пережиток?
Ну, це ж поки є трудовий кодекс, ми мусимо зробити. Ми зараз
Це український той житловий кодекс, як там Радянського Союзу.
Радянського Союзу. Ну, зараз буде новий трудовий кодекс, ну, житловий кодекс.
А там як воно?
Житловий кодекс.
А тут трудовий йде новий, а житловий ще до нього далеко.
Вже прийняли.
Житловий, а
прийняли в другому читанні.
Прийняли?
Да.
Ну, держава дає субвенцію на житло військовим. Вони стають на облік, коли дійде до нього черга, не дійде, буде якась категорія в нього поранений, загиблий, той, що має, там, ну, типа, різні історії. Зараз людина має право, та й, та й стає на облік. Ми програми місцевої не приймаємо, бо житла не плануємо будувати. Нових земельних ділянок, які видавали під забудову в громаді в місті, немає, тому ніякої там соціальної участі забудівників не, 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 відповідно немає. Фонд житла ми не формуємо, бо землі для нового будівництва немає. Якщо забудівники купляють когось приватні якісь будинки, то вони викупляють там, і міняють цільове. Наступне про відмову включення в список єдиного обліку для житлової допомоги громадянина Шаблавого Бориса Орестовича.
Так само розглянули на житловій комісії Штаблавий Борис Орестович, він також є учасником сім'ї двох осіб, дружина та заявник. Відмова в тому полягає, що дружина має житло в Тернопільській області і житла, житлова норма перевищує допустимо згідно Житлового кодексу сорок четверта стаття, там йде тринадцять шістдесят п'ять, а в них є тридцять сім і п'ять. Тобто вони рахуються як забезпечення житлової площі.
Угу. Немає заперечень? Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. Наступні питання порядку денного містять персональні дані малолітніх дітей. Відтак, відео, відеотрансляцію, фіксацію засідання нашого, нашого комітету прошу припинити.